Займіть, будь ласка, свої місця. Дорогі брати, сестри, щиро сердечно вітаю всіх вас з святом Пасхи, з світлим Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Щиро бажаю кожному з нас і всьому нашому народу мирного неба, здоров'я, любові, радості, злагоди, достатку, миру в домах. Щиро бажаю кожному побачити відповіді на свої молитви, побачити плоди своєї праці, свого служіння, своєї віри, свого ходження за нашим Господом. Брати і сестри, читаю Слово Господнє, перше послання до Коринфян, святого апостола Павла, п'ятий розділ, сьомий текст. Перше Коринфян, п'ятий розділ, сьомий текст. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні. Бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. І тема моєї проповіді так і називається «Христос – наша Пасха». Брати і сестри, якщо би запитатися усіх нас, а що таке Пасха? Ми би сказали, що Пасха – це Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Пасха – це перемога добра над злом, світла над темрявою. Пасха – це перемога над смертю. Ми би сказали, Пасха – це свобода у Христі. Пасха – це визволення з Єгипту. І Пасха має в собі дуже і дуже багато значень. Я хочу сьогодні звернути увагу на декілька аспектів, на декілька значень Пасхи. Я дуже люблю те, що написано у Божому Слові, і воно було там і тоді, брати його там і тоді, і приносити тут і сьогодні.
Я дуже люблю, читаючи Боже Слово, брати якісь моменти і думати, а як воно сьогодні? От воно було тоді, а як його примінити сьогодні? От воно було тоді, а яке значення воно має сьогодні? Читаючи Слово, я люблю ставити себе на то місце біблійних героїв. А чому він так зробив? А чому він так сказав? А якби він зробив по-іншому? А якби він поступив по-іншому? А якби я був на тому місці, як би я поступив? Брати і сестри, давайте ми сьогодні, святкуючи Пасху, світле Христове Воскресіння, подивимося, яке значення для нас сьогодні має Пасха. І так, перше, на що я хочу звернути увагу, коли ми говоримо слово Пасха, що у нас в думці зразу згадується? Напевно, багатьом із нас згадується Божий захист євреїв в Єгипті, правда? Коли в назначений день було відділене ягнятко, а потім на закінченні дня це ягнятко було зарізане, і кров'ю ягняти були помащені косяки дверей. І коли вночі йшов ангел-губитель, ангел смерті, і вбивав все перворідне в Єгипті. Хто перворідний? Підніміть руку. Все перворідне було вб-, мало бути вбито. Від худобини до людини. Незалежно від віку, статі, соціального положення, політичних вподобань, все, що народилося першим, мало бути знищено. І посеред ночі йшов ангел-губитель. Посеред ночі плач піднявся по всьому Єгипту. Смерть прийшла в дім фараона. Тільки в тих домах, де на косяках дверей була кров, ніхто не пострадав. Брати і сестри, чи в тих домах всі були люди досконалі? Ні. Вони потім себе показали в пустині. Чи там в тих домах всі були святі? Ні. Но на косяках дверей була кров. І ангел-губитель не чіпав.
Я навернувся до Господа в двадцять чотири роки. До двадцяти чотирьох років жив, як про багатьох кажуть, не вбив, не вкрав. По світському я жив таким порядним життям. Я не вживав алкоголю, не курив, не водився з поганими компаніями. Брати і сестри, но поки я покаявся, скільки раз я заслуговував, щоб мене покарати і відправити душу в пекло? Брати і сестри, а ми, хто покаялися, хто в скільки років, скільки раз ми з вами заслуговували Божої кари? Багато разів. Людство сьогодні, люди, які живуть на землі, вони заслуговують Божої кари. Наші умудрилися на Пасху зробити сатанінський шабаш в Києві. Фестиваль. Перемоги просять. Скільки раз люди заслуговують Божої кари? Як ви думаєте, чому Бог не карає? Довго терпить. Бо пролита кров Божого Агнця на хресті. І ще продовжується, продовжується, продовжується рік Божої милості. І Бог довго терпить грішникам. Бог, Бог довго терпить беззаконникам. Бо бажає дати прощення і спасіння кожній людині. Це довготерпіння Боже, воно було в нашому житті. І, Господи, ми так дякуємо Тобі, що Ти не спішив карати, а Ти любиш милувати. Бо Божий Син пролив свою кров на хресті, і Він став оцим Божим агнцем. І апостол Іван каже, що коли побачили Ісуса, то наступного дня Іван бачить Ісуса, що йде, і він каже: ось агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Брати і сестри, Пасха – це Божий захист.
Для людства, для всіх людей це Божий шанс на їхнє спасіння. Бо людство, нині живуще, давним-давно заслужило Божого суду і Божої кари своїми гріхами. І тільки завдяки Ісусу Христу і Його пролитій крові Божа милість продовжується над людьми до цього часу. Друге, що я хочу сказати, коли ми говоримо слово Пасха, нам згадується вихід з Єгипту, правда? Бо в ту ніч, коли пройшов ангел-губитель, і Єгипет хоронив своїх перворідних, в ту ніч Божий народ отримав свободу. Божий народ був відпущений фараоном, і він отримав свободу. Брати і сестри, сьогодні немає, по крайній мірі в нашій країні, рабства в буквальному значенні цього слова. Скажіть, а раби є? Раби є. Раби гріха, раби страстей, раби похотей, пожадливості тіла, пожадливості очей, гордості життєвої. В посланні до Галатів Ісус Христос каже, апостол Павло каже, Христос для волі нас визволив. Тож стійте в цій свободі і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Галатів п'ять один. Сьогодні багато людей знаходяться в рабстві. В рабстві гріха, в рабстві плоті своєї, в рабстві диявола. І Христос сьогодні може звільнити кожну людину, яка прийде до Нього. Сьогодні Христос може дати свободу кожній людині, яка прийме Його як свого Спасителя і Господа. Христа сьогодні потребують люди, які в цьому світі і знаходяться в рабстві гріха. Брати і сестри, скажіть, будь ласка, А член церкви може попасти в рабство? Може. Тому звільнення потребують не тільки люди в світі, а свободи в Христі потребують і ті, хто вже слідує за Ним. В першому посланні до Коринфян сім двадцять два апостол Павло говорить: бо покликаний в Господі раб, він є визволинець Господній. Так само покликаний визволинець, він раб Христа. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Брати і сестри, Христос сьогодні звільняє від залежностей. Сьогодні немає рабства в буквальному значенні цього слова. Но багато людей добровільно попали в залежність, попали в рабство, попали не в свободу. Як провірити, я свободний чи я залежний? Кожен може провірити себе, чи він у вірі, і кожен може провірити себе, чи він в свободі. Що найбільше сьогодні людей притягує? Я думаю, що оця штука. Правда? Особливо молодших. Якщо ти свободний, проекспериментуй і скажи, я місяць не заходжу в INSTAGRAM, Фейсбук, Тікток, не дивлюся рілси. Я тільки користуюся смс-ками, от перепискою, яка потрібна, електронною поштою, от тільки те, що потрібно. І якщо ти зможеш місяць без цього прожити, ти свободний. Но якщо ти не можеш, ти потребуєш звільнення. Ти залежний. Нема тої повної свободи. Деколи люди, вони думають, що свобода – це робити те, що хочеш. А ти попробуй і скажи, а ну відмовся від цього. О, ні, я не можу. Значить, ти залежиш. Хтось залежить від гріхів, хтось залежить від своїх хотілок, від своїх бажань. Свобода – це жити і поступати. Це жити і поступати по Божому Слову. Боже Слово деколи нас обмежує. Но ці обмеження, вони нам на добро. Ці обмеження, вони нам на благословіння. Це так, як перило на мості. Воно обмежує, но воно нас захищає і береже.
Брати і сестри, третє, що я хочу сказати. Пасха – це воскресіння з мертвих. Христос воскрес із мертвих. Ми вітаємо один одного таким прекрасним вітанням. Брати і сестри, давайте будемо підтримувати цю традицію від Воскресіння до Вознесіння, вітати один одного Христос воскрес. Хай ця традиція буде доброю в нашому народі і буде підтримана. Я сьогодні свідкував в церкві, що коли дружина була вагітна, і вже був шостий місяць вагітності, вона впала і сильно вдарилась. І коли її завезли в лікарню, лікар обстежила і сказала, що дитина померла. Серцебиття в дитини нема. Вона не сказала померла, сказала, в дитини немає серцебиття. Вони зробили УЗІ, і УЗІ підтвердило, в дитини серцебиття нема. Але це було Різдво, це було двадцять п'яте грудня. Лікарка, яка сама була католичкою, такою практикуючою, вона не хотіла робити аборт на Різдво. Вона каже, давайте почекаємо до ранку. Ми в церкві мали богослужіння, молилися за мою дружину, за дитину. І коли ранком знову прийшли лікарі, каже, давайте ще раз зробимо УЗІ. Роблять УЗІ і кажуть, є серцебиття. Все добре з вашим хлопчиком. Так народився Богдан. Брати і сестри, і наша сім'я, наша родина, і лікарські документи, вони говорять про те, що ми в своєму житті мали таку велику Божу милість, що от пережили таке чудо, не було серцебиття, а потім воно появилося. Коли ми говоримо про воскресіння з мертвих, це не тільки майбутнє. Воскресіння з мертвих – це сьогоднішнє. Люди в світі потребують воскресіння з мертвих, тому що вони живі фізично, але мертві духовно. І апостол Павло каже, і нас, послання до Ефесян, п'ятий, другий розділ, п'ятий вірш, Ефесян два п'ять. І нас, що мертві були, через наші провини і гріхи, Він оживив разом з Христом. Люди, які в світі фізично живі, но духовно мертві, вони потребують воскресіння. Брати і сестри, а у віруючої людини щось може завмерти? Може завмерти.
Деколи буває, що людина віруюча ходить до церкви, але якісь речі раніше були, а тепер їх нема. От часто кажуть, от загубив першу любов. Десь вона вмерла. От раніше, каже, я так брав пости, молився, а зараз щось, каже, не можу. От раніше, каже, я так ревно, гаряче молився, а зараз вже так не молюся ревно і гаряче. Знаєте, є такі речі в нашому житті, які теж потребують такого воскресіння. Знаєте, щоб по-новому вони ожили, щоб по-новому вони засвітилися, щоб по-новому вони проявилися в нашому житті. Брати і сестри, а ви маєте щось таке, що ви би хотіли, щоб воно воскресло? В когось перша любов, в когось ревність до слова, в когось ревність до молитви, в когось ревність до служіння. Я думаю, що кожна людина має потребу в тому, щоб Господь щось оживив в ній. А хтось став байдужий. І він потребує, щоб знову мати чутке серце до людської болі, до людських страждань. Тому Пасха – це воскресіння з мертвих. І, брати і сестри, я хочу сказати, що ті, хто розлучився через смерть своїми рідними і близькими, в кого війна забрала рідних і близьких, в кого смерть забрала рідних і близьких. Для нас Пасха, для нас воскресіння з мертвих – це велика надія на зустріч з Христом і на зустріч з нашими рідними. Я цитував ці слова. Очисти себе від старої розчини, бо наша Пасха – Христос. Пасха – це чистота і святість. Євреї навіть хліба не мали права спекти на дрожджах. Кислого нічого не мало бути в домі. Все мало бути в домі чисто і прибрано. Тому що Пасха – це чистота і святість. Павло каже, очисти від розчини. До Коринфян прилипло багато розчини. Багато чого прилипло до Коринфської церкви, до членів церкви. І розділення, і конфлікти, і аморальні гріхи, і ідолопоклонство. Багато чого прилипло. Він каже, очистіть себе. Бо Христос святий.
Брати і сестри, Бог не тільки хоче, щоб ми робили роботу, Бог хоче, щоб ми робили роботу з чистим серцем. Щоб ми робили служіння чистими руками, з чистими помислами і намірами. Бо Пасха – це чистота. Пасха – це святість. І останнє, що я хочу сказати, що Пасха – це сам Христос. Оцей текст, який перед нами. Бо наша Пасха – Христос. Пасха – це не тільки свято. Пасха – це не тільки подія. Пасха – це особистість. Пасха – це сам Христос. Брати і сестри, сьогодні багато людей кажуть, у мене є взаємини з Богом. Бог дуже цінує, коли люди мають з ним взаємини. Для Бога важливо, щоб людина сам перед мала взаємини з Богом, а потім уже, щоб людина служила. І коли я сьогодні говорю про те, щоб нам мати взаємини з Христом, я маю на увазі цілком конкретні речі. Бо деколи люди кажуть, у мене взаємини з Христом. У мене взаємини з Христом. Виглядає як завгодно. Веде себе як мирська людина. Служіння будь-як. І у мене взаємини з Христом. Брати і сестри, буквально декілька останніх речень. Коли ми кажемо, що наша Пасха Христос, і що ми маємо взаємини з Христом, той, хто читає Боже Слово, той має взаємини з Христом. Бо Христос є Слово. І тепер кожен може побачити, не просто сказати, у мене взаємини з Христом. Скільки раз на день в тебе взаємини з Христом? Раз, два, три. Як довго ці взаємини з Христом? Той, хто має взаємини з Христом, той молиться до Христа. Тому що молитва – це розмова. І молячись до Бога, ми маємо взаємини з Христом, бо це наша розмова з Ним.
Якщо людина відвідує церкву, вона має взаємини з Христом, бо церква – це тіло Христове. Як часто ти відвідуєш церкву? Як часто ти маєш взаємини з Христом? І тому взаємини з Христом – це не просто так, знаєте, людина собі, знаєте, десь там в облаках, у мене взаємини з Христом. У мене Бог бачить моє серце, у мене взаємини з Христом. Бог бачить, не чіпайте, у мене взаємини з Христом, Бог бачить моє серце. Як ти читаєш? Як ти молишся? Як ти ходиш до церкви? Це взаємини з Христом. І це можна побачити. Вибачте, це навіть можна порахувати. Каже Христос, я був голодний, і ви мене нагодували. Я був спрагнений, і ви мене напоїли. Я був біженцем, подорожнім, ви мене прийняли. Я в тюрмі був, ви навістили мене. Я був хворим, ви мене провідали. Господи, коли то ми тебе бачили? Те, що ви зробили одному з найменших оцих, те ви зробили мені. Мати взаємини з Христом – це провідувати хворих. Брати і сестри, кожен індивідуально. Андрій Гоєнко, інші капелани, вони ходять, провідують поранених в лікарні. Це як церковне служіння, вони як представники церкви. Давайте кожен для себе візьмемо когось хворого і будемо провідувати. Провідувати хворих – це мати взаємини з Христом. Провідати людей у в'язниці – це мати взаємини з Христом. Нагодувати голодного – це мати взаємини з Христом. Робити добрі діла на славу Богові – це мати взаємини з Христом. Брати і сестри, і коли ми говоримо наші взаємини з Христом, це цілком зрозуміла євангельська біблійна поведінка. Читати, молитися, відвідувати церкву і служити Богові, служити людям тими можливостями, тими спосібностями, які дає Бог. І я хочу закінчити свою проповідь. Я дуже люблю ці слова святого апостола Павла, записані в посланні до римлян у восьмому розділі, починаючи із тридцять першого тексту. Що ж скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто проти нас?
Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто відлучить нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні вишина, ні глибина, ні інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої в Христі Ісусі.